Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Попелюшка. Один удівець одружився вдруге. У нього була дочка, добра і вродлива дівчина. А разом із мачухою в будинку оселилися дві її дочки, злі та негарні, як і їхня мати. Мачуха не злюбила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Напрацювавшись, дівчина сідала біля каміна просто на попіл. От сестри і прозвали її Попелюшкою. Одного разу в королівському палаці вирішили влаштувати бал. Попелюшка вдень і вночі шила сукні для мачухи й сестер і вибирала зачіски, які їм були б найбільше до лиця. Коли вся сім'я поїхала на бал, Попелюшка гірко заплакала, бо і вона дуже хотіла побувати на святі. Настав вечір, і в сутінках у кімнату ввійшла хрещена Попелюшки, добра фея. «Не плач, я допоможу тобі», – сказала вона дівчині. Тієї ж миті почалися дива. Великий гарбуз перетворився на визолочену карету. Шестеро мишей стали конями, а вусатий щур – кучером. Але найважливіші подарунки були попереду. Помах чарівної палички і стара, забруднена попелом сукенка Попелюшки перетворилася на розкішні бальні шати, а на ногах у дівчини заблищали чудові кришталеві черевички. «Ну ось», – сказала фея, – «тепер ти можеш поїхати на бал, але пам'ятай, опівночі карета знову обернеться на гарбуз, а твої шати стануть старим лахміттям». Попелюшка подякувала феї, пообіцяла про все пам'ятати і вирушила до палацу. Бал був саме в розпалі, коли до зали ввійшла Попелюшка. Музики перестали грати, а гості танцювати. Так уразила їх краса дівчини. Принц не відходив від незнайомки ні на крок. Попелюшка була щаслива і забула про все. І раптом годинник пробив дванадцяту годину ночі. Дівчина згадала, що їй наказувала фея. І стрімголов кинулася із зали. Тільки на сходах вона спіткнулася і загубила кришталевий черевичок. Ніхто не бачив, як вишукана сукня Попелюшки перетворилася на старе лахміття. Зникла карета і коні. Залишився в Попелюшки тільки другий кришталевий черевичок. Коли мачуха й дочки повернулися додому, у них тільки й розмов було, що про невідому принцесу. Ясна річ, вони не впізнали в ній Попелюшку. А принц не зміг забути незнайомку. Він підібрав її черевичок, і по всьому королівству оповісники оголосили, що дівчина, якій підійде цей черевичок, стане нареченою принца.
Нарешті королівські придворні приїхали і в дім, де жила Попелюшка та її сестри. Попелюшка так злякалася, що сховалася в саду. Її сестри, хоч як не намагалися, не змогли втиснути свої величезні незграбні ноги в кришталевий черевичок. Придворні вже збиралися піти, але вирішили запитати, чи не проживає тут ще якась дівчина? Є у нас одна нечупара, але навряд чи вона вам сподобається. Усе-таки покликали й Попелюшку. І, о диво, черевичок був їй якраз до ноги. Тоді Попелюшка витягла з кишені другий черевичок і взула його. У цей час двері тихенько відчинилися. До кімнати увійшла добра фея. Вона доторкнулася чарівною паличкою до старої сукні Попелюшки, і плаття одразу перетворилося на розкішне вбрання, ще красивіше, ніж напередодні. Усі ахнули. І тільки тоді сестри й мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня на балу, і кинулися їй до ніг, благали пробачити. Попелюшка підвела їх і сказала, що пробачила їх від усього серця, адже дівчина була не лише вродливою, але й доброю. Потому придворні відвезли її до палацу. Того ж дня справили весілля. Принц оженився на Попелюшці, а Попелюшка взяла до себе у палац сестер і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож.